Магазин соляні лампи С М Т Солотвино по вулиці Спортивна, сто шістнадцять. Пропоную отаку соляну лампу вагою п'ять і чотири кілограми і висотою двадцять два сантиметри. На дерев'яній підставочці, ну це черешня, тверде ді-, дерево. Чиста сіль, чиста натрій хлор. Вона, ну це вже велика лампа, бачите, от моя рука, це вже велика. п'ять і чотири кілограм велика. Ду-, бу-, дуже добре буде іонізувати кімнату. Ось така ось класна лампа. Подробиці на с-, е, сайті solelampa крапка com крапка ua. Захист від бронхолегеневих захворювань.